Як реалізовуватимуть внутрішній план президента на містах, поговоримо з Наталією Заболотною, першою заступницею начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Наталія, власне, одним з пунктів плану стійкості президента України Володимира Зеленського є політика героїв. Які проєкти на Вінниччині реалізують щодо переходу ветеранів від військового до цивільного життя? Скажіть, будь ласка.
Так, безумовно, як щойно говорили, план внутрішньої стійкості України, який представив Володимир Зеленський, він наче такий дороговказ, як ми маємо рухатися. Безумовно, ми усі маємо об'єднатися навколо його реалізації. А щодо згаданого вами пункту плану «Політика героїв», то президент у своєму виступі наголосив на тому, що це найвідповідальніший пункт з точки зору моральності. І, безумовно, Вінницька обласна військова адміністрація з усіма громадами області активно долучиться до його реалізації, зважаючи на те, що в нас справді є вже велике напрацювання в цьому напрямку, і, зокрема, щодо помічників ветеранів, які за методом рівний рівному допомагають ветеранам якраз повертатися від військового до цивільного життя. І Вінниччина була однією з пілотних областей в Україні, які долучилися до апробації цього проекту, але чи не єдиною, в якій він успішно був реалізований від самого початку, тобто, власне, від пошуку таких помічників ветеранів з числа вже тих ветеранів, які повернулись, їх відбору, навчання, працевлаштування до, власне, їхньої вже роботи на шляху супроводу їхніх побратимів і посестер. На сьогодні у Вінницькій області 10 таких фахівців працюють у Вінницькій міській територіальній громаді. Вони фінансуються коштом Вінницького міського бюджету, але за цей рік, бо пілот розпочався ще в червні минулого року, за цей рік Міністерство у справах ветеранів України допрацювало нормативно-правову базу і, власне, восени стартував новий етап. І сьогодні ми вже помічники ветеранів відповідно до нормативних документів називаємо фахівцями із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І, власне, зараз відбувся другий етап відбору цих фахівців. У нас в області 71 особа подала свої заявки, анкети, пройшли комісію, і за результатами роботи цих комісій з відбору 23 особи рекомендовані до працевлаштування. І дуже важливо, що вже упродовж найближчих тижнів ще у 9 громадах нашої області запрацюють такі фахівці, і на початку грудня для них буде проведено спеціальне навчання.
На базі Центру ветеранського розвитку при Вінницькому національному технічному університеті, де вже їхніми тренерами виступлять їхні попередники, ті помічники ветеранів, які вже працюють, мають досвід. А ми, як обласна військова адміністрація, залишаємося завжди на зв'язку з цими помічниками ветеранів, щоб допомагати їм, допомагати їхнім побратимам.
Пані Наталія, президент України заявив, що держава і суспільство має бути з ветераном і його сім'єю. Чи діють в області програми або проєкти для соцадаптації ветеранів та їх сімей?
Так, я особисто вважаю, що, напевно, найважливішою соціальною послугою сьогодні у підтримці якраз сім'ї ветерана, не окремо когось, а сім'ї разом ветерана з його дружиною, з його дітьми, є якраз послуга соціальної адаптації. І на Вінниччині якраз з початку цього року успішно реалізовується ця послуга. 54 сім'ї станом на сьогодні вже її пройшли. Це така комплексна послуга, яка складається з двох етапів. На першому етапі сім'я, ветеран, його дружина, діти приїжджають на 7 днів в один із санаторіїв Вінницької області, де з ними працюють фахівці, спеціально підготовлена команда з числа соціальних працівників і психологів. І, власне, як сам ветеран, так і його члени сім'ї заново вчаться комунікувати, долати страхи, підтримувати один одного, вчаться жити з цим новим досвідом, який набули ветерани під час війни. І фахівці, поки вони працюють упродовж цих днів з сім'єю, готують таку дорожню карту для працівників в громаді, які по поверненню сім'ї після цього семиденного такого табору умовного підхоплюють цю сім'ю і продовжують працювати над усіма їхніми потребами і проблемами, це і реабілітація, різні документи, працевлаштування і так далі, і так далі, щоб сім'я ветерана відчувала підтримку держави як на обласному рівні, так і на місцевому рівні, там, де, власне, вони найближче знаходяться. І от буквально з 1 грудня стартує черговий заїзд, і ще 12 сімей ветеранів з Вінниччини пройдуть таку послугу.
А які освітні ініціативи запроваджено в області для ветеранів та їх сімей?
У нас є дуже цікава ініціатива, і, власне, мені дуже приємно це казати, що це єдина в Україні область, в якій реалізується така ініціатива. З 2016 року ми почали її запроваджувати, коли почали з'являтися, власне, перші ветерани.
Це компенсація за навчання учасників бойових дій та членів їхніх сімей, які навчаються на контрактній формі навчання у закладах вищої освіти на денній формі. І скористатися цією компенсацією можуть як самі учасники бойових дій, їхні діти, так і діти і дружини полеглих героїв, а також особи з інвалідністю внаслідок війни. І я хочу сказати, що за весь цей період 2711 осіб отримали таку компенсаційну виплату на суму майже 36 мільйонів гривень. І от на зараз вже підготовлений наказ Вінницької обласної військової адміністрації про оплату такої компенсації ще майже тисячі особам вже за минулий навчальний рік на загальну суму майже 12 мільйонів гривень з обласного бюджету. Це така компенсація, яка допомагає нашим сім'ям реалізувати своє право на навчання, оскільки ми знаємо, що є заклади освіти, які мають спеціальності, які завжди є платними, наприклад, там стоматологи, це платне навчання, а ми таким чином, запроваджуючи цю компенсаційну виплату з обласного бюджету, доповнюємо ту державну підтримку, яка є для усіх, от з такими вузькими напрямками, як оця компенсація.
Дякую вам дуже, пані Наталі, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Наталія Заболотна, перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації.
Навзаєм.
Китайський